Усім привіт! Рада вітати вас на своєму каналі. Сьогодні ми приготуємо популярний торт Спартак. У мене на каналі вже є рецепт Спартака, але цей трішки відрізняється. Тому почнемо готувати. Для початку приготуємо тісто. В каструльку з товстим дном вибиваємо яйця, всипаємо цукор і вінчиком легенько все перемішуємо. Додаємо мед, вершкове масло та ставимо на маленький вогонь, постійно помішуємо і чекаємо, поки цукор розчиниться і нагріється маса до гарячого стану. Але ні в якому разі не кип'яти, бо яйця можуть згорнутися. В гарячу масу відразу додаємо соду і активно все перемішуємо. Буде підніматися така ось пінна шапочка. Якщо у вас такої немає, це означає, що ви взяли неякісний мед або соду. Тому краще замінити ці продукти і почати готувати заново. Переливаємо масу в миску і даємо їй трішки охолонути. І вже після того вводимо просіяне борошно із какао і перемішуємо все спочатку вінчиком, а потім лопаткою. І нагадую, що вся кількість інгредієнтів буде вказана в описі, тому обов'язково туди заглядуйте і не забувайте підписуватись на мій канал та ставити вподобайки. Консистенція тіста буде дуже густа, але буде липнути до рук. Накриваємо тісто харчовою плівкою і ставимо в холодильник приблизно на 1 годинку. Коли тісто відпочило, воно стане більш таким плотнішим, буде менше липнути до рук. Щедро присипаємо пергамент або коврик для випікання просійним борошном і розкатуємо в пласт розміром приблизно 30 на 28 см. Я буду збирати тортик в прямокутному вигляді, так як потім буду розрізати його на шматочки, і в мене будуть такі тістечка Спартак. Але можна вирізати і круглою формою діаметром 20 см. Випікаємо коржі в розігрітій духовці до 180 градусів. Випікаються вони дуже швидко, приблизно 5 хвилин, тому слідкуйте, щоб коржі не пересохли. Із даної кількості тіста у мене вийшло 3 коржа і трішки залишків, які потім підуть на декор. І тепер кожний корж я розрізаю на половину за допомогою лінійки. Якщо ви будете готувати із цього тіста тортик круглої форми, у вас вийде приблизно 8 коржів діаметром 20 см.
І тепер приготуємо крем. Я вирішила сьогодні приготувати Спартак із сметанним кремом. У мене сметана жирністю 20%, до неї я додаю цукрову пудру і вінчиком все перемішую. І коли все готово, будемо збирати тортик. Я збираю тортик в роз'ємній ось такій прямокутній формі, але можна обійтися без неї. Викладаємо на дощечку або тарілку корж, далі крем, потім знову корж, крем і так до кінця. Останній корж також добре змащуємо кремом, накриваємо харчовою плівкою і ставимо в холодильник мінімум на 2 години. Цього часу буде достатньо, щоб всі коржі просочилися кремом. І коли він відстоявся, знімаємо харчову плівку, форму, якщо ви збирали в ній. Далі боки та верх тортика змащуємо залишками крему. І за бажанням можна посипати крихтою від залишків коржів. Я просто їх підсушила трішки довше в духовці і перемолола в подрібнювачі, а можна просто зверху притрусити какао. І так як я говорила, я нарізала тортик на ось такі порційні тістечка. Тортик добре просочився, вийшов дуже ніжним, прям тане в роті. Обов'язково спробуйте його приготувати, це дуже смачний тортик. Усім смачного та до нових рецептів!